Друзі, вітаю! Доки американці затримують, чи точніше вночі сьогодні затримали Тейшейру, якраз таки молодого силовика, який працював в Пентагоні Сполучених Штатів, людина, яка зливала документи, по великому рахунку, це зрадник, негідник. От, але є ще, але він дав нам можливість доступу до таких інф, до таких інформацій і даних, які для нас насправді теж можуть бути цікавими. Одна з них – це те, що війна могла закінчитися п'ятого березня, коли Патрушев і Герасімов мали саботувати е, вказівки Путіна, саботувати війну, і це могло призвести якраз таки от, до завершення якраз таки військових дій на території України. Але в цей день Путін начебто мав проходити хіміотерапію, і вони якраз могли зробити все можливе, що за відсутності Путіна могли завершити все те, що відбувається. Знову ж таки, наскільки правдива ця інформація, ми не знаємо, але як мінімум в фіналі Герасімов дав задню, нічого не пішло, і війна пішла по тому ж кругу, який, власне, відбувався. Про хіміотерапію Путіна я вам говорив вчора, от коли розглядав Китай і заарештування Тейшейри, але скажу наступне, все рівно нагнітаються моменти, скажімо, певної ліквідації Путіна або обмеження його повноважень. З іншої сторони, це може бути просто типовий вкид того ж самого Герасімова проти Патрушева. Мовляв, Патрушев готовий був злити Путіна, ну але щось пішло не так. І це сіє сумнів між Путіним і самим Патрушевим. Тому що достовірність точно цих документів зараз повністю бути підтверджена не може. Ну, але як мінімум це потрапило в відомі західні ЗМІ, це потрапило а, і в наш інтернет-простір, і медійний простір. Тому, як мінімум, для того, щоб ми розуміли, що такі процеси можуть відбуватися. Знову ж, наша ставка все ж таки не злиті документи, наша ставка – це Збройні Сили України, які, власне, ми повинні підтримувати, донатити, жертвувати гроші і допомагати всім, чим ми можемо. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок. Бажаю безпечного дня і до зустрічі.